Традиційно щороку Святий Миколай заходить в гості до кожної дитини. Діти пишуть листи з побажаннями, у яких просять про омріяні подарунки. З дитячих слів можна дізнатися, чим живе дитина, яким її навколишній світ, що її болить та що бракує. Не оминув Святий Миколай і дітей Лубенського дитячого протитуберкульозного обласного санаторію. Діти з великим бажанням розповіли йому вірші та отримали подарунки. Вражені таким дивом, малята поділилися своїми секретами та мріями щодо Святого Миколая.
Конструктор. Комп'ютер.
Комп'ютер, а ще крім комп'ютера?
Игрушки.
Ігрушки?
Мені хочеться куклу. Машинки.
А ще що?
Мені самоліт. Конфеты. Мені шоколадку.
Ну, я писав йому, ну, щоб, ну, щоб він мені велосипед, ну, при, подарив.
А мені телефон.
А мені мотоцикл.
Ці діти потребують небагато – тепла та затишку, уваги та любові, щирої радості, почуття потрібності та кілька особистих дрібничок. Із рук Святого Миколая Лубенський протитуберкульозний дитячий санаторій сьогодні отримав не лише смачні подарунки, святковий настрій та програму, але головне те, що тут діти вірять в добро, в щастя та усміх.
Ну, на даний момент діти знаходяться в нас, ну, можна сказати, трошки такі з малозабезпечених сімей, в яких є якісь матеріальні проблеми. І ми так якось робимо все для того, щоб вони не відчували цих матеріальних потреб. День Святого Миколая я хочу подякувати в першу чергу нашим благодійникам, які надають нам спонсорську допомогу. Ну, побажати усім всього найкращого, здоров'я в саму першу чергу.
Жодна дитина не залишилася без уваги. Також цього дня їх чекає святкова програма від волонтерського загону медичного училища.
Я вважаю, що дітям найголовніше від Миколая – це потрібно відчуття свята, відчуття того, що їх люблять, що за них хтось заботиться, відчуття казки, яку ми всі, мабуть, пережили в дитинстві. Я думаю, що сьогодні ми їм цю казку на якийсь час зробили, і вони трохи відволіклися від своїх повсякденного свого дитячого життя. Вважаю, що це потрібно робити всім людям, які мають таку можливість радувати наших наших дітей.
У це чудове свято, День Миколая, нам хотілося, щоб усі дітки були зігріті любов'ю і турботою, щоб ніколи вони не знали, що таке людська байдужість, щоб завжди їхнє життя було наповнене радістю, щастям, і вони відчували дійсно турботу про них і до їхніх часом зовсім і не дитячих проблем.
Тож кожен, хто не байдужий, може подарувати цим дітям частинку радості та щастя, адже Святий Миколай живе у кожному із нас. Олена Саддарова, Руслан Чернокульський, служба новин «Об'єктив».